Сьогодні нова серія про фізичний челендж. Але перш ніж ви її подивитесь, розповім, чому я веду цей проєкт проєкт Трансформери, на якому ми даруємо хлопцям автомобіль, хто набере найбільше балів протягом всіх челенджів. В своїх 16-20 років я жив безмістовно. І тепер, коли я став дорослішим, мені хочеться надихати молодих хлопців жити змістовно, щоб вони не втрачали свої молоді руки на щось непотрібне і впусту. Тому я активно вів інстаграм, TikTok, створив свій ютуб канал. І так як в мене вже був Ютуб канал, мені треба було якийсь створювати контент. Мені прийшла ідея, я дивився містера Біста, який е, робить подібні проекти, челенджі там набагато вищого масштабу і там дарує гроші за це. І робить людям добро. Мені прийшла ідея, щоб зробити такий проект, щоб була автомобіль, як головний приз, як мотивація щось робити для молодих хлопців, челенджі, які будуть їх розвивати, і в кінці буде приз. Тому я ділився цією ідеєю своїми друзями, знайомими, і таким чином знайшовся спонсор, який е, вирішив допомогти нам в цьому проєкті, щоб знайти жут, щоб купити його, щоб можна було його потім подарувати хлопцям. Чому саме такі три направлення Фізичне, інтелектуальне, духовне? Тому що спорт дає нам енергію в житті, інтелект дає нам усвідомленість в житті, і духовність дає нам зміст в житті. Тому ось ці три, мені здається, найважливіші направлення в житті, яких повинна розвиватись кожна людина. І мені хотілося надихати людей на розвиток. Тому ось придумали ось такий проєкт і тепер його веден. Запрошую вас до перегляду нового відео. Челендж номер Да? Саме челен сьогодні ми з пацінами починаємо мучити. Вітаю! Честь! Сьогодні в нас, нас буде раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість завдань. Перша буде турнік. Погнали. Один, два, три. Чотири. раз два хопа, хопа, раз два бой, попа, раз два качая, раз два сошля, раз, два хопа-хопа, Раз два бой, попа, раз два качаю я, раз два сошил я, раз два хопа, хопа. Макс прийшов з підтримкою. Люся. Так. Так. Я вже бачу, що він тут мочить на, на всі 200. На 38. вісім. Ви вже і так покорив твоє серце, що ще йому доказувати. Зараз подобається відомо. Десять кітів. Не рахуем. Не рахуем. Висим, ну красава. Хлопці роблять літочки. Зараз будемо запускати. Скільки метрів залетить, стільки балів. Треба вітер. Вітер воно. У мене тут вітер. Все. Що, Люся консультує по аеродинаміці, по гравітації. Смачно у мене. Камінчика треба закидати. Ні, ні, нічого не можна закидати. Ні камінчика, нічого. Хлопці щось там в ютубі дивляться відео чи що? Можемо сказати їм. <решт> а, Бачу, Антон не знає техніку якусь. <решт> а то Адам прийшов підтримка, не знаю для кого. Але просто щось собі набиває тут. Для Богдана. На 3-4 запускаємо. 3-4. Да, Антона, звісно, залетів. Круто. Цей день з великим відривом пере... переміг Максим, тому що він. Я не очікував, що він 38 разів на одній нозі відіжметься. Це було космічне щось. І в нас постійно міняється лідер. То Макс, то Антон один одного обганяють. Ми не записуємо челенджі інтелектуальні і духовні, тому що ну, там... ми просто сидимо і заповнюємо тести різні: тести по знанням історії, всякі факти і тому подібні цифри. Духовні, ми проходимо тест по книзі буття. Тому там, якби записувати нема що, не буде цікаво дивитися вам це на відео. Тому ми записуємо тільки тести, які стосуються там спорту фізично. Тому чекайте наступне відео, де ми знову будемо знімати фізичний челендж, По лісах і по полях розсікають пацани на крутому Жигулі, по пісні корні Їздять хлопці в кременці. О, о, о. розсікай пацани на крутому жиху.